Дуже легко купити подарунок чоловіку. Чесно. Ти просто дивишся і замінюєш в його гардеробі все, що тобі не подобається. Я на річницю чоловіку подарувала шапку, щоб ви розуміли. Бо я дивилась його дитячий фотоальбом і дивлюсь, кажу: о, прикинь, а як ти знайшов таку саму шапку, як була в тебе в одинадцятому класі? І він каже: Марин, це вона. Це шапка, з неї не стається буквально нічого за сімнадцять років. І я, як хороша дружина, я знала, що він хотів шапку, але зажопив собі полтори тисячі на шапку. Я така думаю, я куплю, річниця як не як. І це був день, коли я зрозуміла, що я дуже вдало вийшла заміж, бо ми обмінюємося подарунками, я йому даю шапку, він мені Дайсон. Ні. І він каже геніальну фразу. Каже: блін, Марин, на що ти так потратилась?